Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Про ради ВПО, що це таке і чому вони необхідні, будемо говорити сьогодні з координатором проєкту благодійного фонду Stabilization Support Services у Чернівецькій області Володимиром Антонюком і координатором благодійного фонду «Рокада» у Чернівецькій області Віктором Лащаком. Вітаю вас!
Вітаю.
Насамперед розкажіть, будь ласка, що таке Рада ВПО і чим вона займається?
Рада ВПО – це, в принципі, є дорадчий орган, який є при органу місцевого самоврядування, і метою його є це об'єднання зусиль, скажімо так, внутрішньопереміщених осіб та місцевих мешканців для того, щоб внутрішньопереміщені, скажімо так, швидше чи краще інтегрувалися в життя громади. Цей досвід, він був започаткований ще на Сході з 2014 року, і, в принципі, ми його розпочали також масштабувати на теренах Чернівецької області. І сама рада передбачає певну кількість внутрішньопереміщених осіб і певну кількість місцевого населення, і в тому числі представників органів місцевого самоврядування, а також громадських організацій.
Дивіться, на мою думку, Рада ВПО, яка створюється в громаді, це один із тих демократичних інструментів, завдяки якій мешканці цієї громади можуть впливати на рішення Ради. І ці рішення приймаються тоді вже демократичнішим шляхом. І це реальний шлях до інтеграції людей в громаду. Тому що коли людина бачить, що її інтереси враховуються, коли вона бачить, що до її думки прислухаються, і її потреби задовольняються, і ті потреби, які за замовчуванням можуть надаватися місцевим жителям, в такій самій мірі так само рівнозначно надаються і мешканцям, які переселилися сюди, то ці люди думають про те, як залишитися тут, а не про те, як звідси поїхати. І це один із важливих демократичних інструментів. І саме тому там Агенція ООН в справах біженців підтримує такі проекти, тому що це мова йде про розвиток демократії, це мова йде про людські ресурси, це мова йде про те, щоб людям враховувалися їх права.
І щоб вони тут були, щоб їм тут було добре і зручно. Це хороша штука.
А як і коли виникла ідея саме створення рад ВПО у Чернівецькій області, якщо ви, до прикладу, кажете, що подібні ради з 2014 року почали в інших областях, скажімо так, організуватися, створюватися?
Ну, досить є потужний досвід Stabilization Support Service по створенню рад ВПО на Сході. І коли представники Stabilization Support Service зініціювали створення Ради ВПО в місті Чернівцях, Рокада взяла на озброєння даний досвід і зініціювала створення Ради ВПО в територіальних громадах Чернівецької області. На сьогоднішній день із 16 громад, якими опікується Рокада, створено Ради ВПО в 14 громадах. Створені вони були починаючи з червня 2022 року до сьогоднішнього дня. З ініціативи спочатку виходили, скажімо так, від внутрішньопереміщених осіб, потім цю ініціативу підтримали органи місцевого самоврядування, і на сьогоднішній день ми маємо 14 успішних рад ВПО на теренах територіальних громад. Окрім того, є Рада ВПО міста Чернівців і є Координаційна рада ВПО Чернівецької області.
І там цікаво те, що це було, насправді це була підтримка і Рокадою, і Stabilization Support Service, там Нікою. Це була підтримка ініціативи людей. Ну, тобто це шукалися гроші для того, щоб підтримати це. Це не було те, що ми прийшли, важливі дяді, і кажуть, давайте ми оце зробіть, бо ви не знаєте, що вам це потрібно, але ми вам сказали, і ну, так як ми ж агенція ООН, ми ж важливі люди, ви не можете нас не послухати. І це була підтримка людей. Це була відповідь на запит. І тому це важливо, ну, я продовжую на тому наголошувати, тому що, власне кажучи, це системні зміни в державі зараз відбуваються. І ми маємо, ну, сприяти саме руху держави в демократичному напрямку і підтримувати це на місцевих, ну, на місці, в громадах. А в області дуже хорошо працюють.
Я цілком підтримую пана Володимира стосовно того, що ця ініціатива не була нав'язана кимось. Ця ініціатива, вона була на основі ініціативних груп, які були серед внутрішньопереміщених осіб. Тому що ми маємо по різних громадах різну статистику. Є статистика, де питома вага внутрішньопереміщених складає всього 5%, а є статистика, допустимо, Вижницька громада, де кожний п'ятий є внутрішньопереміщеною особою. І тому це велика, скажімо так, складова частина в структурі тих мешканців, які проживають. І, відповідно, їхній голос повинен бути почутий і якимось чином врахований, якщо ми хочемо цих людей, які перемістилися зі Сходу і з півдня, залишити в себе в області і, скажімо так, дати можливість їм розвиватися в області.
Тому що це, ну, люди Ми трошки інші. Ну, живучи на Буковині, ми трошки інші стаємо. Да, там ми, ну, більшість мешканців Буковини, по-моєму, це ті, що приїхали, це ті, що приїхали з Тернопільщини, з Франківщини, з Львівщини, з Поділля, так як я. І ми маємо чути всіх, а сучасне українське законодавство навіть не дає право голосу на виборах людям, які от переїхали, внутрішньо переміщеним особам, вони не мають права обирати. І ігнорування, абсолютно ігнорування їх голосу, це неправильно, так не можна.
А як в загальному створюються ради ВПО, хто може до них долучитися, які є в загальному критерії, скажімо так, відбору?
Свого часу, використовуючи ті можливості, які надає українське законодавство, там стратегії інтеграції внутрішньо переміщених осіб до 2024 року, там закон України про місцеве самоврядування, дало можливість створити такі ради, такі дорадчі органи. Ну, такий формат був обраний. І враховуючи те, що внутрішні переміщені особи мають дещо специфічні потреби, переїжджаючи на інше місце проживання вимушено, то було розроблено типове положення. Stabilization Support Service розробив типове положення, яке, власне кажучи, ну, змінюється відповідно до змін законодавства, але, власне кажучи, це, ну, хороший рамковий документ, який, ну, дозволяє далі діяти. Нам, ну, так як це дорадчий орган при голові громади, то це воно створюється розпорядженням. Ну, розпорядження є ініціативна група, яка там обирає своїх представників туди, і туди в цей дорадчий орган, да, звичайно, входять внутрішньо переміщені особи. І туди можуть входити представники організацій, які опікуються інтересами, це міжнародні організації, це місцеві організації, це благодійні фонди. Туди можуть входити і входять депутати місцевих рад, ну, правда ж, да, які зацікавлені в тому, щоб громада розвивалася, які хочуть використовувати ті наявні зараз можливості для Чернівецької області, які у нас трапилися через те, що у нас війна і люди переїхали. І зараз багато фондів прийшли сюди допомогти. І ми маємо ці можливості, і ми мусимо ними скористатися.
Тобто не тільки переселенці, так?
О, ні, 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 ні.
Якраз і зміст полягає в тому, щоб інтегрувати внутрішньо переміщених в життя громади. І тому тут також представлені обов'язково представники органу місцевого самоврядування, де Рада ВПО являє собою, ну, можна сказати, таку дискусійну площадку, де вирішується ряд питань, які пов'язані не тільки з гуманітарним та соціальним забезпеченням внутрішньо переміщених осіб, а також з пошуком ресурсів. Тому що наша область, вона в більшості громад є дотаційними. Їхні бюджети, вони і до війни були дотаційними. І тому необхідно громадам шукати ресурси, як забезпечити те навантаження, яке в них появилося. Тому якраз такими спільними зусиллями планується пошуку цих ресурсів, зокрема, можливість працевлаштування, пошуку інших фінансових донорів, пошуку, допустимо, якихось певних напрямків бізнесу.
А зі скількох осіб має складатися рада?
Ну, такого обмеження немає, але практика говорить про те, що така кількість, що вона була дієвою, вона десь у межах від 9 до 15 осіб. Але обмеження законодавством його немає. Просто вона тоді буде більш дієва.
І, ну, простіше зібрати кворум. Теоретично, ну, це дорадчий орган. І кожен громадянин України може бути присутній на засідання відкриті. Будь-хто може прийти і, власне кажучи, ну, шукати відповіді на ті питання, які він задаються. Тобто може бути одна людина від 1 до 15. Ну, це, ну, немає сталої, тому що це демократія. Вона от така. Якщо, ну, нема нікому, то це. І друге, там же ж цікаво в тому, що в деяких громадах спочатку представники влади, тобто на нас вже виходили ініціативні групи, а представники влади кажуть, та нам то не дуже й то й треба, бо вони от живуть, в них немає ніяких проблем. Ми кажемо, серйозно? А давайте ми зустрінемо вас. Ну, давайте ми побачимо, ви поговорите, ви почуєте людей. І поки не зводимо їх, то деякі представники в деяких громадах владних то думали, що то не треба, все добре.
Але одним із таким, ну скажімо, ключовим моментом ми побачили з нашої практики, що повинна бути непарна кількість для того, щоб можна було визначити, ну, той чи інший голос був би більш вагомий, коли якраз виникає така дискусія. Ну і ми собі поставили за мету, що в Раді повинно бути не менше 40% внутрішньо переміщених осіб.
І да, от це хороше, що дякую, що ви нагадали про те, що там мають бути ВПО. Ми говоримо, коли формується склад ради. Ну, власне кажучи, наша роль, ну, як організації, які до того дотичні, це, ну, допомогти сформувати документи, допомогти потім в навчанні, стратегічному плануванні, там, і в таких от речах. І тому ми виступаємо за те, щоб туди входили в рівній мірі там чоловіки і жінки, щоб там була представлена молодь, щоб це не було, ну, з чоловіками зараз дуже складно, різних верств, різних вікових, щоб таки, ну, голос кожного має бути почути, той, хто хоче говорити.
Тобто представники різних верств так само, так? А ще на вашу думку, чому необхідні ради ВПО?
Ну, Рада ВПО – це є не тільки наш досвід, це є загальносвітовий європейський досвід, це є та модель, яка дає можливість саме інтегруватися внутрішньо переміщеним особам в життя тієї громади, де вони знаходяться. Тому що не можна почути всіх, людей дуже багато. А от саме представники, які входять в Раду ВПО, вони представляють інтереси тієї, ну, скажімо, общини, тієї кількості людей, яка перемістилася зі сходу та півдня до нас в область. Між іншим, хочу зауважити, що наша Чернівецька область в цьому плані є пілотною, тому що на базі якраз нашого досвіду масштабується досвід в інших областях західних, де було прийнято.
Ну, да. Да, і цим нормально можна пишатися, це, ну, це результат, ну, роботи тих людей, ну і нас трошки дотичних, да.
Так. Так. І планується створення рад ВПО в 7 сусідніх областях, по 10 рад ВПО протягом цього року, протягом 2023 року.
Тобто така мета цих рад ВПО, щоб почути, щоб кожен висловив свою думку, щоб кожен був почутим і зважати на думку кожного, так само і переселенців, щоб вони мали право голосу того ж.
Ну, ключове, щоб кожен був почутий і щоб кожен знайшов відповіді на те питання. І якщо ця проблема стоїть, і ця проблема насправді стосується людини, щоб вона була вирішена. І тому через Раду ВПО вирішуються різні питання від початку там запровадження маршруту автобусного, да, там вікно, там воно то не доїжджали, не було маршруту сполучення там до компенсації приїзду дітям ВПО, які там проживають в Чернівцях. Тобто від маленьких конкретних питань до системних питань. Адвокатування, лобіювання інтересів ВПО і, власне кажучи, ну, цих рад багато є, ну, маю на увазі, там є ради з культури, там, ну, от координаційних рад маю на увазі. Але Рада ВПО, попри те, що вона вирішує багато питань, все рівно вона має на увазі, перш за все, це інтереси ВПО, але інтереси ВПО – це і інтереси громади, в яких вони проживають. Тому що, ну, це початки нових бізнесів, це сплата податків, це облаштування дитячих майданчиків. Це все вирішується через Раду ВПО. І залучення, так само і залучення ресурсів. То, про що ми говоримо, то, що ресурси є, їх много.
Ви дуже влучно підвели до наступного питання. Розкрийте масштабніше, детальніше, чим, власне, можуть бути корисними ради ВПО як переселенцям, так і громадам.
Ну, перш за все, Рада ВПО – це є той майданчик, який піднімає проблематику. Проблематика може бути як локального характеру, зауважив пан Володимир, тобто якийсь певний маршрут, чи певна якась гуманітарна допомога, чи психологічна допомога, так і проблематика, яка є перспективна і тягне за собою певні стратегічні зміни. І тому, піднявши цю проблематику, Проговорюються на рівні Ради ВПО ті питання, які виносяться для органу місцевого самоврядування на розгляд. Можуть також певні проблеми виноситися не тільки на рівень органу місцевого самоврядування, а на рівень центральних органів виконавчої влади, якщо це законодавством щось було упущено. Тому що, допустимо, до прикладу, був такий на початку приклад, коли не компенсувалися комунальні витрати по комунальних послугах, які були понесені небюджетними установами. Тобто це могла бути церковна община, чи це могла бути, допустимо, приватна якась структура, яка прийняла в себе внутрішньопереміщених осіб.
І це був системний провал, який треба було закрити.
Так. І це на рівні законодавчого органу такі зміни необхідно було внести. Також, на мою думку, враховуючи, що, ну, скажімо, в кожної громади на сьогоднішній день є певні стратегії розвитку, враховуючи те, що внутрішньопереміщених у нас стало більше, ми повинні врахувати такі моменти, допустимо, як кількість садочків, кількість місць в школах, кількість, допустимо, закладів охорони здоров'я. Це ж є стратегічні речі, які тягнуть за собою перспективу. Але для того, щоб ми могли, ну, вносити такі речі, нам, по-перше, необхідно було провести таке анкетування, тобто зробити певний, ми називаємо його глибинний скринінг, тобто зрозуміти, яким ресурсом володіє та чи інша територія. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, що у нас питома вага діточок складає, допустимо, там серед внутрішньо переміщених осіб там 50%, а в нас садочок не має змогу стільки помістити, то яке стратегічне рішення? Ми пошукаємо джерела, шукає громада кошти, і не тільки громада, а й Чернівецька область, для того, щоб цей садочок розбудувати або знайти інші моделі, там, допустимо, приватний садочок чи ще якісь інші моделі, які би задовільнили інтереси внутрішньо переміщених осіб.
Але коли будується садочок, продовжуючи це саме речення, але коли будується садочок, то в нього не будуть ходити лише діти тих людей, які переїхали до нас.
Так.
А це садочок для громади.
Так.
Звісно, звісно.
Так само шукаються ресурси. Якщо ми бачимо, що є молоді багато, да, значить треба створювати робочі місця відповідно до тих кваліфікацій, які мають. Да, звичайно, Рокада робить, називаючи це глибоким скринінгом, ми допомагаємо громадам робити соціальні паспорти, які, по суті, виконують ту саму функцію, ту саму роль. Да, це хороше таке дослідження, що в громаді є, що в неї міняється, яка народжуваність, яка смертність, який вік людей, які живуть, які з професії є, чи доступна медична охорона здоров'я, чи доступне навчання. Ми активізуємо діяльність, ми активізуємо життя громад. Ми хочемо, щоб всі активно брали участь у розвитку громад, і часом це виходить.
І дуже добре, що цей соціальний паспорт, він ж не стосується тільки внутрішньопереміщених, він стосується всієї громади. І він буде, скажімо, в пригоді, навіть коли все в державі стане спокійно, ми все одно будемо мати так званий соціальний зріз, який потім зможе планувати, дати змогу планувати на перспективу.
Ну і то, що я хочу ще додати одне, то, що пан Віктор говорить, що є, ну, цей досвід буде перенесений і масштабований там на інші області, і це буде робитися, і поза тим створюється мережа цих рад ВПО. Ну, ми тут сидимо, ми робимо одну справу, і я приходжу до Віктора в Рокаду і кажу: дивись, бо ти робиш таке, допоможи мені зробити, тому що в тебе є спеціалісти, у мене трошки менше ресурсів, давай поїдемо в ту громаду, покажеш, розкажеш, ну, покажуть люди, ваші спеціалісти, як проводити навчання, як обмінюватись досвідом, тому що в одній громаді вже питання вирішені, в другій ще не розпочинали, яким шляхом проходити, як формувати якісь запити, як формувати документи.
Обмінюватися досвідом, так.
І це зближення, ну, це нормальна взаємодія в горизонтальному такому,
В горизонтальній площині між громадами вона дуже, дуже ефектна.
між громадами, да. Це то, що з децентралізацією, це ж були ті сварки і проблеми між громадами, то, що то село пішло не туди, не сюди, і от вони розбираються там, а той не такий хороший, а я такий хороший, і ну нащо?
Так. А який нині стан у Чернівецькій області по створенню рад ВПО?
Ну, з ініціативи Рокади створено, я вже про це говорив, 14 рад ВПО. Знаю, що з ініціативи Stabilization Support Service також планується створення вже створено 4 ради ВПО, то ми можемо говорити, що по територіальних громадах у нас є 18 рад ВПО.
Та вже створено.
Окрім того, місто Чернівці також є створена рада ВПО і координаційна рада на рівні обласного центру. Тобто ми можемо говорити про таку кількість, як 20.
Да. Ну, це не повністю накриває, але принаймні це дає можливість відслідковувати потреби і, ну, бути в курсі тих подій, тому що ці громади, які ми підтримуємо, вони розташовані по всій області і, власне кажучи, відрізняючись одна від одної, вона дає нам ну, загальну картину.
Так.
І про ці картини, про ці питання це обговорюється на обласній раді ВПО, ну, це при голові ОВА.
Угу.
Тобто це, ну, серйозні речі, там все нормально, ми бачимо, це хорошо.
Ми свідомі того, що, може, не всі ради витримають, скажімо так, перевірку часом. Може, деякі, якщо там буде мала кількість внутрішньопереміщених осіб, і зміст в існуванні такої ради може пропаде. Це можливо. Але ми надіємося на те, що Такий досвід буде масштабований на інші 52 громади, які є в області, ну і також, так як ми говоримо, на ті сусідні області, які перейняли досвід від Чернівецької області.
Да, і тут же ж навіть питання в тому, що це інструмент. Да, там, і внутрішньо переміщена особа, якщо вона вже скуштувала смак, переселенець скуштував смак взаємодії з владою, і якщо ті питання, які він ставив, вони вирішувалися, то ставши місцевим жителем, все нормально, ну, відмовлятися від цього інструменту вже немає як. Це можуть створюватись інші ради за іншими напрямками, але залишається досвід. Досвід залучення ресурсів, досвід співпраці, досвід взаємодії. Ну, це класно.
Скажімо, на засіданні рад розглядаються різні питання. Ці питання ми в основному опрацьовуємо ті, які йдуть знизу. Да? Тобто, якщо внутрішньо переміщені особи потребують якоїсь психологічної допомоги, чи соціальної допомоги, чи, допустимо, навчання стосовно проектного менеджменту, чи, допустимо, якихось речей, які пов'язані з перекваліфікацією, чи тих же самих питань адвокації.
Чи перекваліфікації.
Ініціатива повинна йти безпосередньо від них. Ми надаємо своїх спеціалістів, проводимо тренінги, навчання, скажімо, ті питання, які можна вирішити через гуманітарну допомогу, вирішуються через гуманітарну допомогу.
Які перспективи Рад ВПО у подальшому, і, зокрема, і нині під час війни, і після закінчення війни?
Ну, хороше питання. Ми так вже по ходу нашої п'єси ми вже так потрошки відповідали на нього. Да, це створення всеукраїнської мережі рад ВПО, створення загальноукраїнської ради ВПО з метою адвокації вже прийняття і врахування інтересів при прийнятті змін до законодавства. Тому що часом ті зміни, які вносяться, це просто... А вони дуже дивні. Ну так, от, якщо м'яко сказати, що це просто дуже дивні і незрозуміло, звідки беруться, в якому запаленому свідомості вони народжуються. І перспектива в тому, щоб вони залишилися дієвим дорадчим органом. Тому що абсолютно Віктор правий, вже не один дорадчий орган забули про нього, ну, який був, існування якого чи започаткування якого було викликано якоюсь там проектною діяльністю. Да? Там, ну, давайте створимо. Ну, окей, давайте створимо, розпорядження підписали, все. Але ми говоримо про те, що ці ради ВПО створюються за потребою і для людей, і за потребою тих громад. Тому вони можуть існувати, і поки що ми маємо ресурси їх підтримувати.
От.
І іншого механізму, ну, поки що ми не бачимо для того, щоб були почуті внутрішньо переміщені особи в громаді. Ми десь так жартуємо в Рокаді, кажемо, кожній громаді по раді. <laughs> Але я думаю, що буде таким чином. Виживе сильніший і обмін досвідом буде. Ми будемо обмінюватися таким досвідом не тільки на теренах області, будемо возити наших представників рад в інші області, з інших областей плануємо привозити сюди і проводити якісь такі спільні дискусійні панелі, де вони зможуть помінятися досвідом, розказати, яким чином у них вирішувалося питання, як вирішується у нас.
Тут збирати, да.
Тобто це повинна бути отака жива структура, яка має бути дієвою, а не просто формальною на папері.
Тому що, ну, часом буває, що люди думають, що це проблема, яку неможливо вирішити, і несподівано з'ясовується, що в сусідній громаді ця проблема вирішена була за тиждень. І все. І нормально, і люди живуть, проблема закрита. І все, і можна, ми переступаємо вже там проблему якусь, ну, доступності, маю на увазі фізичної, ми переходимо вже до доступності до прийняття рішень. Таке.
Тож я дякую нашим сьогоднішнім гостям, що приділили увагу такій важливій темі рад ВПО, щодо їх ефективності, щодо труднощів і в загальному навіщо вони потрібні. Нагадую, говорили про це з координатором проєкту благодійного фонду Stabilization Support Services Володимиром Антонюком і координатором благодійного фонду «Рокада» Віктором Лащаком. Дякую вам. Ну а з вами ми прощаємось. Зустрінемось в етері телеканалу ТВА. На все добре.